Привіт, друзі! Сьогодні буде відео про світло без світла, тому що опять наша очередь на вимикання світла. Буде такий огляд, е, огляд, перепаковка, не перепаковка, доробка от такого аврорного світильничка за п'ятдесят дев'ять гривень. Чому саме він? Тому що він дуже зручний в використанні, яскраво світить і піддається дуже легко переробці, яка у вас займе ну, п'ять хвилин максимум. Я розповім, як це зробити. Чому переробляти його треба? Він на батарейках. А батарейки сюди будуть коштувати не дуже дешево. І тут три батарейки типу А А А півтора вольтових. Це міні-пальчикові. Нормальні батарейки будуть стоїти так само, як звичайний акумулятор з тієї ж Аврори за сорок дев'ять гривень. Тому і його ж можна буде підзаряджати будь-коли. Він самий звичайний акумулятор, без всяких плат захисту. Ну, тут споживання е, ліхтаря таке невелике, тим бо тут стоїть коб-матриця, яка споживає небагато, світить ярко. І плат захисту тут не треба, тому що він його в ноль не висадить. Ну, якщо ви, ну, забудете його вимкнути, тоді да, тоді б можна було б і поставити. А так, ну, в принципі, можна його ставити, якщо контролювати, можна його без плати захисту. Як тільки тускніть почав, поміняли, зарядили або другі поставили. Так, і виглядати це все буде так. У мене вже один такий є, перевірений часом. Так це все працює. Дуже ярко і дуже добре. Такий огляд зробимо невеличкий на нього. Розмір у нас вісімдесят сім міліметрів. Може, трошки не з нуля почалось. І перевіримо не з нуля. Ну, десь приблизно вісімдесят сім міліметрів. Він квадратний, там і там буде. І товщина двадцять один міліметр. Невеличкий. Вмикається як звичайний вмикач. Клац-клац. Дуже зручно. Так, що нам для цього треба? Нам треба такий холдер під вісімнадцять шістсот п'ятдесят п'ять. У будь-якому радіомагазині вашого міста він десять-п'ятнадцять гривень наліку, він по сім я беру. Ну, так, якщо треба срочно, Або закінчилися, і щоб не ждати цілий місяць в магазині. Можна туди поставити плату Т П сорок п'ятдесят шість. Але я не ставлю, у мене, мені зручніше їх заряджати отакою зарядочкою. Вона від мікро ю ес бі, від любої телефонної зарядки, яка у вас є вдома. Заряджати по одному амперу на банку, на гніздо. Дуже... І можна зразу два заряджати. Оп, поставили, заряджаємо. Індикатор красний буде горіти. Заряджається, зелений зарядився. Мені зручніше так. Якщо нема такого пристрою, ну, мабуть, можна купити, або можна поставити таку платку. Якщо є бажання, можу зняти відео наступне, як встановлювати таку платку, як нею користуватися, що куди підпаювати, підключати. А зараз таке невеличке коротеньке відео, як по-швидкому перепакувати такий світильничок. Беремо. А, до речі, ще по огляду, на магнітах дуже удобно. На холодильник, на якийсь металевий виріб, виріб, на мікроволновку можна примагнічувати. На стінку, якщо нема, якщо стіна кирпична, можна на цвях, саморіз, крючок, що там у вас буде, куди ви захочете, без всяких зайвих клопотів. І ще інтересна така функція, мені вона понравилась, але вона треба скотч там. Липучка на двосторонньому скотчі. Можна кусок отакий десь прилепити, куди вам треба. І його так само розтягнув, <laughs> типу, типу розтягнув. Ну, така інтересна ідея, але трошки вона не доведена до ума. І так, починаємо. Розкрутили викруткою. Но ми його держимо, тут механізм на пружинці на одній. Притримуємо. Всі саморізики не погубити ложимо. Ось отакий у нас він всередині. Резистор і механізм перемикача, ось то, що я казав на пружинці. Так, беремо холдер. Ніяких отворів висверлювати нам не треба. Заводимо, заводимо, заводимо дроти.
Якщо є бажання, можна дуже обережно просверлити отвори по бокам або в другому іншому місці, для того, щоб може бути вішати на крючок. Або їх обережно розправити, я думаю, місця там хватить і цвяху, крючку, і... Так, а, і до речі, треба, не можна брати відразу красне до красного припаювати, чорне там до чорного. Треба перевірити нам полярність. Да, так у нас і получилось. Мінус у нас красний чогось. Ну, китайці, який був, такі поставили. Вони здорово не заморачуються, тому завжди перевіряємо. Значить, паяємо красний, чорний до красного, а цей до резистора. Тобто тут у нас вход буде плюс, тут вхід буде мінус. Так як світла нема, беремо портативний паяльничок, дуже зручний. Теж буде огляд на нього, дуже цікавий. Вмикаємо, дуже швидко нагрівається, працює від ю ес бі, причому Type-C, вже три режими. Ну, буде огляд, розповім. З такими задачами він дуже гарно справляється. Нагріваємо, беремо трошки припою. Тут провода вже залужені в таких, вони йдуть холдерах, тому ми їх залужувати не будемо, не будемо заморачуватися. Пробуємо, щоб нагрівся. Зараз ще підігрівається. Та, ну почекаємо три хвилинки, це три секундочки. Так, і в кінці ми заміряємо обов'язково, скільки у нас іде споживання цього ліхтаря. Ну, ці ліхтарі я використовую, у мене три їх. Я їх використовую на таких е, комнатах, де не треба, щоб е, довго вони світили. Вони будуть довго світити, це точно, то треба буде більш е, потужні акумулятори ставити. Ну і більш тоді або зарядку ай пі двадцять три дванадцять, яка буде ці потужніші акумулятори швидше заряджати. Ось, або на отакі вона потужна, ну непогана, доволі таки швидко заряджає. Так, ну, використовую їх на маленьких кімнатах. Допустимо, у мене кухня невеличка. Тому, о, на холодильник прилепив, ти заходиш, при, при, приклеїв на магніт, заходиш, клац, він освіт-, ну, висвітлює всю кухню. Це дуже, ну, зручно. Там ванна, туалет, це взагалі там ідеально вони сидять, ці ліхтарі. Так, ну, нагрівся дуже добре. Припає, паяємо. Просто беремо. О, ще зараз неудобно взяв. Можна трошки підкрутити.
Два рази хоп. Застигла є. Тут так само можна трошки ще набрати. Хоп. Не забуваємо про резистор, щоб не відпаявся він. Все. Основну роботу зроблено. Збираємо в зворотньому порядку. Ложимо контакт сюди, притискаємо. Зараз ось воно должно так попасти. Притискаємо. Ну і держимо там. Пам'ятаємо, пружинка у нас. Придержуємо. Все, перевіряємо. Придержимо і перевіряємо. Так, механізм робить. І беремо його тепер, скручуємо. Виключаємо паяльник, щоб не сідав акумулятор. Ще може пригодиться нам. Скручуємо. Возьмемо буквально, ну, на два скру... щоб перевіримо, як він працює все ж таки у нас. Чи все правильно ми підключили. Беремо, беремо наш акумулятор, вставляємо, вмикаємо. Так, все чудово робить. Так, і для того, щоб ми можемо... Я пробував колись закріпити холдери ці на термоклею, але вони не дуже гарно тримаються. Тут дуже питався його от, отвір зробити. Беремо любий невеличкий саморіз, тут багато не треба. І просто його закручуємо. Шилом можна накернити трошки, щоб було зручніше. Так, і тут, тут по центру. Може видно, не видно, ага. Тут по центру. А ззаді, щоб було удобно. Отут вона в рівень нам краще. Для, для чого? Для того, щоб е, коли будете примагнічувати до якоїсь металевої поверхні, щоб провода нам не мішали. Їх, до речі, можна спрятати, там підвести обережно. Ну, ми не будемо заморачуватись. Я думаю, хто захоче, може прибрати невеличкий саморіз ми. Закрутили, все, все у нас робить.
Ось такий результат у нас получився. Якщо плату, плату десь можна і тут, і на зарядку Type-C заряджати. Ну, я ще раз повторю, мені удобніше так, бо я буває сразу їх підзаряджаю, дозаряджаю, сразу два кинув на зарядку і заряджається. Так, споживання. Вставляємо, ну, не соединяємо плюс плюсом. Це просто, щоб тримався. Беремо амперметр, всі ми знаємо зі шкільної програми. Він включається не в паралельний, а включається послідовно, послідовно е, в цепь. Переводимо в амперметр мультиметр. Включаємо в режимі амперметра. Так. І вмикаємо. І дивимося. Хоп. Ну, такі ось показнички у нас. нуль сорок один ампера. Ну, це, ну, ярко він світить, тому і споживає так багатенько. Є прилади, які і менше, так довго тримати не можна. Споживання бачили всі. О, ярко в глаза, звісно, дуже такий удобненький. Його можна просто даже на стол положити, як походну якусь лампу использовать. На природу брати, якщо з ночовкою. Зараз у нас літо, можна <laughs> на машину приліпив, і він буде світити вам, підсвічувати. Потужніший акумулятор поставити з собою, два-три взяти можна, міняти їх, якщо нема можливості заряджати десь на природі. І буде вам дуже ярко він світити в наметі. Ось такий світильничок, такий огляд, така перепаковочка получилася. Такі акумулятори е, краще використовувати для таких менш потужних приладів. Вони себе дуже непогано почувають. Я перепаковував ліхтарі свої, ну, якісь мало, мало енергоресурсні прилади. Так, ну на цьому будемо завершувати. Тут ціна питання трошки більше ста гривень за все. Я думаю, для такого світильничка і для п'яти хвилин вільного часу це не так вже і багато, і ну, він реально мені подобається вони. Його можна де хочеш, куди хочеш, і він дуже гарно світить. А якщо ще з підзарядочкою, то взагалі прекрасно. Кому сподобалося, лайки, кому ні, коментуйте чому. Цікава ваша думка.
Хто не підписався, підписуйтесь. Дуже дякую за увагу. Попереду ще дуже багато цікавого, корисного життя. Всім до побачення.